Конспірологічні таємниці, криваві та жахливі вбивства. Міфи та реальність – це те, що ми з вами дуже любимо, бо немає спокою моєї душі, поки все минуле не буде показане. Не казковим та гарним, як ми звикли, а справжнім та розкритим. Сьогоднішня історія про радянський проєкт під назвою «Радіо сон» науковця Бернарда Кажинського, про телекінез, можливість кодування людей, досліди на людях, дітей-екстрасенсів з КДБ. Ну і на кінець історії, як американці силою погляду вбивали кіз. Мене звати Антон, це канал 3 на 4. Ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, що таке проєкт «Радіо Сон». У 1890 році на світ з'явився талановитий маленький хлопчик, якого назовуть Бернардом з фамілією Кажинський. По висновку свого життя він стане вченим у галузі досліджень телепатії та біологічного радіозв'язку. Він буде викладати в університетах та часто його ідеї будуть обговорювати західні науковці. Кажинський розпочав свою кар'єру інженером-електриком, займаючись дослідженням у галузі радіо, але також був зачарований можливістю того, що живі істоти можуть передавати інформацію за допомогою радіоподібних засобів. "Я повинен був знайти в людському організмі елементи, які були структурно і функціонально подібні до основних компонентів передавальної та приймальної радіостанції", писав він у своїй книзі «Біологічний радіозв'язок». Мрія вченого була одна – дізнатися, як працює мозок людини в передачі інформації та знайти метод, створити машину, накази якої можна буде розповсюджувати на людей, щоб люди робили те, що скаже машина. Історія перших дослідів датується 20 серпня 1992 року, коли в групі науковців Бернард прибув до лабораторії популярного у всьому Радянському Союзі дресирувальника тварин та циркового артиста Володимира Дурова. Дурову на той час було майже 60 років. Ким тільки Дуров не був на цирковій арені, трюки на повітряній кулі і клоун. Але з часом виступи його стали зосереджуватися на тваринах. З часом про Дурова пішла слава. Він міг спілкуватися з тваринами шляхом передачі думок, вказівок їм. І це цікавило молодого науковця Кажинського. Він хотів розв'язати таємниці того, що називав біологічним радіозв'язком. Дуров та його вірні собаки були ідеальним кандидатом для експериментів. При радянській владі будинок Дурова став центром досліджень психології тварин, в який заселився Бернард. Протягом 2 років йшли експерименти. Дуров та Кажинський зробили більше 1300 дослідів на тваринах.
зв'язаних з телепатією та командами, які їм впроваджував Дуров. Цей напрямок дослідів буде мати величезний вплив на научну спільноту радянського світу. Він буде набагато більше мати свого значення, чим інші психологічні досліди. В наслідках це призведе до гонки холодної війни по виготовленню нетрадиційної зброї для знищення та кодування звичайних та простих людей, щоб робити це більш локально та швидко. В 1962 роках Кажинський відмітить, що Америка таки зацікавилась телепатією, але більше у військових цілях, чим научних. Трішки смішно та банально думати, що все під грифом «секретно» в радянській владі чи в любій іншій країні може йти для щастя та на добробут звичайних людей. Але якщо повернутися до 1922 року, молодий Кажинський хотів тільки подивитися, чи зможе Дуров передати своїм собакам прості ідеї. Дуров починав з того, що пильно дивився собаці у вічі. Він спрямовував усі свої сили на те, щоб його погляд зберігався в одній точці, щоб собака дивилась тільки на нього і не помічала більше нічого, щоб уявити точне завдання, яке повинна виконати собака, так ніби собака дивилася своїми очами і поріднювалася з внутрішнім «я» Дурова. Впровадивши ідею в мозок собаки, Дуров наказував втілити цю ідею в життя. В одному із експериментів, проведених 17 листопада 1922 року, після довгої надстройки собаки, Дуров віддав команду принести телефонний довідник з іншої кімнати. В перший раз собака просто вибігла на центр кімнати і все. В другий раз експерименту собака спробувала закрити двері в кімнаті, і тільки на третій раз собака реально принесла довідник з іншої кімнати. Цей досвід вважають успішним, хоч і після двох невдач. Потім буде писати Бернард Кажинський у своїх довідниках. Згодом Кажинський побудує клітку Фарадея, яка зупиняє передачу електричних сигналів, щоб провірити свою теорію про радіохвилі та спілкування Дурова з собаками. З перших пробних випробувань з'ясувалося, що мої припущення були вірні, пише Кажинський. Коли двері клітки були зачинені, Дуров не зміг передати піддослідній тварині зовнішнє уявне завдання, але щойно двері відчинялися, собака точно виконувала кожний наказ. По висновку, Кажинський писав про 696 успішних дослідів з уявними навіюваннями. Але є ще одна цікава деталь. Одного разу Бернард запропонував спробувати досліди на собі.
Змусьте мене подумки зробити якийсь рух. Мені цікаво, що я буду думати при цьому, сказав Кажинський Дурову. Ти можеш зробити це? Легко, сказав Дуров. Ти просто сидиш тихо. Вони сиділи одні один навпроти одного за столом.
І Дуров записав команду на аркуші паперу. Двоє чоловіків зустрілися поглядами. Я нічого особливого не відчув, але раптом я машинально торкнувся пальцями правої руки шкіри за вухом, пише Кажинський. Дуров одразу передав йому папірець, на якому було написано «Почухай за правим вухом».
Таким чином, Кажинський підтвердив свою теорію, що люди – це жива радіостанція. При цьому головний мозок відіграє роль і радіопередавача та радіоприймача одночасно. У процесі мислення людина випромінює електромагнітні хвилі, які і є її думками. І ці хвилі можуть бути прийняті іншою людиною, налаштованою однаково з передавальним. Я думаю, ви розумієте, що за всією діяльністю Кажинського плідно слідкували чекісти. Після дослідів з собаками Бернард пішов далі по вивченню телепатії та радіохвиль, які випромінювали людські мізки. Під керівництвом професора Бехтерєва вдалося досягти успіхів у трансляції емоційних станів. Для навіювання вони користувалися звичайною радіомережею або мікрофоном і в процесі експеримента виявили комплекс радіохвиль, радіосигналів, певного ритму, що мали свою довжину та послідовність, що викликають у слухачів легкий гіпнотичний стан, що підвищує рівень навіюваності, а це вже пряма можливість керувати зграєю людей. Що було з успіхом використано в СРСР та нацистській Німеччині. В 30-х роках ХХ століття був проведений дослід над 1000 солдатами у радянській армії. Їх піддали впливу потужним радіохвилям та потім тривалий час стежили за ними. Через рік піддослідні почали помирати або впадати в кому. І ось ми підійшли до головного питання: чи був вдалим проєкт «Радіо сон», який почав Бернард Кажинський, а продовжили чекісти та інші радянські науковці. Те, що випробування та досліди були, це є факт, який підтверджують західні джерела. Але те, що проєкт був вдалим і совєтам вдалося змінювати свідомість та керувати локально людьми, не має ніяких підтверджень. Що б я не шукав та що не бачив, все це виглядає як просто конспірологічна теорія, не більше. У Радянського Союзу не було змоги локально та швидко змінювати свідомості людей. Але у цього невдалого експерименту була своя жахлива сторона. Досліди проводили на людях, чекістам потрібен результат. Тому людей піддавали величезному навантаженню радіохвилями та світлом. Під час ізоляції піддослідних били струмом та світили потужними світловими приборами в очі. Винахідник Кажинський допоміг чекістам та агентам НКВС знайти методи знущань та тортур для людей. Людей перетворювали у недієздатні овочі. Хотіли вселити свої думки та накази, але виходило просто вбивати Та знущатися. Досліди на собаках Дурова могли сказати тільки одне: він був гарним дресирувальником собак, не більше. Після 1960-х років теорію радіохвиль забули та перейшли на більш сучасні методи знущань. Тому жахливі речі робив Радянський Союз, але змінювати свідомість локально та швидко він не навчився. Все буде Україна, ми переможемо. Слава ЗСУ! Бам! Не забувайте, що у нас є телеграм-канал, є наш Патреон. Підписуйтесь, допомагайте нам стати ще кращими. Дякую вам.